Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та останній п'ятнадцятий епізод прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року, який вже буквально через декілька днів розпочнеться, і на солоденьке я залишив колективи з Miami та Лос-Анджелеса, щоб в цю похмуру осінню погоду додати трохи сонця у ваше життя. Але чи буде воно підсвічувати правильний шлях даним командам, давайте розбиратись. Чи зможе Леброн зробити зі свого сина баскетболіста та як відобразиться контрактний рік Джиммі Батлера на Heat? Буде дуже гаряче, тому без зайвих слів протискаємо великий палець догори авансом, перевіряємо підписку та дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Іноді Heat настільки важка для розуміння команда, що стає нелегко просто підібрати слова, щоб описати стан речей в Miami. Навіть зараз мені важко підібрати слова, але ще важчою, на мою думку, є ситуація, яка склалася всередині клубу. Спробуємо в ній розібратись. Минулий сезон чимось нагадував сезон дві тисячі двадцять першого року, коли Heat після фіналу Ен Бі Ей в попередньому сезоні поступається в першому раунді плей-офф з розгромним рахунком в серії майбутнім чемпіоном Ен Бі Ей. У дві тисячі двадцять першому році такими були Мілвокі, в дві тисячі двадцять четвертому році Бостон. До речі, саме ці колективи Miami проходили з боями в роки, коли виходили у фінал. Окрім як пошуку історичних співпадінь, паралелей, минулий сезон практично нічим особливим не запам'ятався. З позитивного, напевно, слід виділити новачка Хайме Хакеса, який перед тим, як отримав травму паху, набрав чотирнадцять очок та влучав п'ятдесят один відсоток з гри та тридцять п'ять відсотків за дуги. В якийсь момент він був єдиним гравцем, який по-справжньому розглядався як третя сила в тоді дуелі за звання новачка року між Вембі та Холмгреном. Видав надзвичайний перформанс на Різдво, набравши тридцять одне очко та десять підбирань поєдинку проти Філадельфії, але після ушкодження до кінця сезону набрав дев'ять з половиною очок, сорок п'ять з половиною відсотків влучань з поля та двадцять вісім відсотків з триочкової. В підсумку це відкинуло його на четверту сходинку в гонці за звання новачка року. В загальному це був тренд для гравців Heat пропускати матчі через травми. Джиммі Батлер пропустив двадцять дві гри, Террі Розір після обміну пропустив десять матчів з сорока одного, Обидва через травми пропустили також плей-офф. Тайлер Хіро пропустив сорок матчів. Через це та через інші фактори атака Miami виглядала жахливо. І вам не вдасться переконати мене у зворотньому. Їх баскетбол моментами виглядав наче баскетбол нульових, або взагалі з минулого тисячоліття. І це скоріше не комплімент тій її частині, де вони на характері б'ються за кожен м'яч, покладаючись на свою фізичну підготовку, хоча за це їх і справді варто похвалити. А скоріше критика тієї частини, що від перегляду хотілося відкрити вікно, тому що душно. Miami завершили сезон на двадцять восьмому місці за кількістю викинутих кидків з гри. І хоча нижче них опинилися такі колективи, як Міннесота та Орландо, все ж Тімбервулс та Меджик, на відміну від Heat, можуть собі дозволити покладатися на оборону, жертвуючи при цьому атакою. Чому? Банально через те, що вони мають для цього необхідний талант, не просто для гри в обороні, а для побудови системи. За рахунок чого Miami хороший оборонний колектив? Правильно, за рахунок Heat Culture. За рахунок фізичних показників, витривалості, підготовки. Недарма жартують про те, що Джоель Ембід чи Зайон Вільямсон ніколи б не опинилися в Miami, просто тому, що вони не пройшли б тест на рівень підшкірного жиру. Але ми не про фетшеймінг. Можливо, саме через подібний стиль гри Miami, стиль їх існування, вектор розвитку, називайте це як хочете, можливо, саме через це їх зірки так часто травмуються, адже пробують компенсувати нестачу таланту важкою працею, дуже важкою працею. І якщо під час умовного спринту, яким є плей-офф, їм вдасться показати себе з чудової сторони, то під час сезону загалом, регулярної частини чемпіонату, зокрема, яка є справжнім марафоном, подібний підхід тільки шкодить. Під час міжсезоння, на мій погляд, Heat не вирішили жодних питань, які б хоча б теоретично могли б сприяти вирішенню тих проблем, що були озвучені раніше. Відповіді на поставлені питання точно не прийшли разом з Аліком Бьорксом та Назіром Літлом, які приєдналися до Heat у якості вільних агентів. Але якщо ви мене запитаєте, чи вірю я у те, що Ерік Споельстра витягне з цих гравців небачені раніше таланти, я відповім так. Адже раніше бачив, як Данкани Робінсони, Хейвуди Хайсміти, Кендріки Нани, Каліби Мартіни приходили ні звідки як ніхто і ставали справжніми кимось. Miami Heat продовжили співпрацю з такими гравцями, як Хейвуд Хайсміт, Кевін Лав, Томас Брайант, але найголовніше продовження контракту сталося з Бемом Адебайо. Він отримав продовження на сто шістдесят п'ять мільйонів доларів та три роки, яке вступить в силу лише з сезону дві тисячі двадцять шостого двадцять сьомого року. Miami, очевидно, пріоритизують власних зірок, намагаються їх не лише зберегти, але й сформувати майбутнє ядро навколо.
Бем, на мій погляд, на сьогоднішній день є ключовою фігурою флоридської команди. Допоможе сформувати ядро навколо Адебайо вибір на драфті центрового Келал Веєра, якого обрали під п'ятнадцятим піком. Незважаючи на те, що Веєр грає на одній позиції з Адебайо, він повинен допомогти Miami. По-перше, через те, що він є класичним семифутером, він додасть таких необхідних розмірів. На відміну від Бема, однією з сильних сторін Келала є гра на блокшотах. Минулого сезону за університет Індіани він набирав в середньому по два блоки за гру. Його придбання мало б допомогти покращити Heat саме показники блоків, які минулого сезону фінішували тридцятими в лізі за даною категорією. По-друге, через те, що він вміє кидати триочкові. Все за ту ж Індіану він влучав сорок два з половиною відсотки кидків з-за дуги при одній цілій три десятих спроби в середньому за гру, а отже в теорії він може грати разом з Бемом у одному лайнапі, що на папері робить їх зв'язку бігменів дуже потужною, що в обороні, що в атаці. Головною чеснотою Miami була і залишається організаційна складова, характер, дух переможців. Попри, здавалося б, настільки зірковий талановитий ростер, Heat за останні п'ять років двічі побували в фіналі Ен Бі Ей. Так, без перемог, але пробитися туди – це теж нелегка справа. Особисто мене дуже тішить прогрес, який продемонстрував Нікола Йовіч під час минулої регулярки, особливо в матчах, коли були відсутні зірковіші партнери по команді, коли молодому двадцятиоднорічному форварду дозволяли координувати атаки, брати на себе гру, хоча його статистика залишалася не надто вражаючою, втім за рахунок власних розмірів, за рахунок його вміння бачити паркет, відчувати гру, грати в обороні, а тепер ще й влучати триочкові на рівні під сорок відсотків, Йовіч може стати таким потрібним для франчайзу ковтком свіжого повітря. Коли Тайлер Хіро та Террі Розір будуть здорові, вони можуть скласти вражаючої сили беккорт, зокрема його скоринг складової. Якщо Келал Веєра вдасться якісно інтегрувати в ротацію Miami Heat, він зможе посилити фронткорт колективу, зняти певну відповідальність в обороні за Адебайо, дозволивши Бему розкритися в атаці, яка, незважаючи на його статистику, є його слабким місцем, зокрема в плані скорингу. Подобається, що Адебайо ще під час минулого сезону почав тренувати триочкові. Сподіваюся, в майбутньому йому вдасться масштабувати власні старання. Ну і нарешті Heat тренує найкращий тренер ліги Ерік Споельстра. Не впевнений, що тут потрібно ще щось додати. Але й проблем вистачає, які все більше і більше накопичуються і, на мій погляд, наближається момент, коли вони таки прорвуть ту греблю та шаленим потоком змиють все на своєму шляху. В першу чергу мова йде про фізичний стан гравців, зокрема їх здоров'я. Попри те, що ми маємо позитивний сигнал про те, що Данкан Робінсон залікував травму спини і готовий буде грати зі старту, Хайме Хакес, наприклад, досі турбує пах. Ще декілька тижнів тому він заявляв про спазми, які переслідують травмовану ділянку вже який місяць. Сюди також слід додати старіючого Кевіна Лава, а також готовність Джиммі Батлера і Тайлера Хіро, на яких розраховувати на всю регулярку не вистачить оптимізму. Сюди ж слід додати відсутність натурального розігруючого. Це, звісно, добре, що в Miami є такий Бем Адебайо, через якого можна частково будувати атаку. А частково функції розігруючого можуть виконувати Джиммі Батлер, Тайлер Хіро, а тепер ще й Террі Розір та Хайме Хакес. Проте жоден з них не є плеймейкером. Окрім фізичної втоми, я гадаю, у Miami присутня ще й моральна втома. За останні місяці ми неодноразово чули випади зі сторони Пета Райлі на адресу Джиммі Батлера. Звісно, це добре, що Джимбо смішний хлопець, намагається щороку нас веселити на день медіа в Ен Бі Ей своїми новими чотирнадцькими образами. Проте, коли він починає розказувати, якщо б я грав, Бостон, Нью-Йорк були б вдома, як на мене, відповідь Райлі про те, що Джиммі варто закрити рота, якщо він не грає, є справедливою. Минулого сезону Батлер пережив втрату батька. В новому серіалі від Netflix «Стартова п'ятірка» Джиммі сказав, що він зобов'язаний виграти титул для міста, для франшизи, для свого батька. Та й цьогоріч на медіа дні він вперше за декілька років появився без образу, що свідчить про серйозність його намірів. Але окрім цього, проблеми у Miami виникли з Калібом Мартіном. Достеменно невідомо деталей конфлікту, але варто зауважити таку інформацію, що Мартін погодився на контракт у розмірі тридцяти п'яти мільйонів від Філадельфії, хоча за чутками Heat пропонували йому вдвічі більшу зарплатню. Воно і не дивно, адже ядро колективу вже п'ятий рік грає разом і втома від поразок, хоч і високих результатів, але все ж поразок накопичується і негативно впливає на ростер. Навряд чи Miami вдасться так легко вирішити свої проблеми, тим паче протягом одного сезону, але й залишити ситуацію без змін не варіант. Пет Райлі декілька років поспіль полює на зіркового гарда. Спочатку таким був Дем'ян Ліллард, пізніше появилися чутки про Донована Мітчелла, але поки Heat були в роздумах, оцінювали ситуацію, Дейм перейшов в Мілвокі, а Павук перепідписав контракт з Клівлендом. Це не означає, що вони взагалі не мають шансів на підсилення, але цікаво, що минулого сезону вони вирішили піти маленькими кроками, взявши собі практично за безцін Террі Розіра, який, щоправда, чи то через звичку грати за поганий колектив, чи то через погану форму, проблеми зі здоров'ям, але нічим особливим в другій половині сезону не запам'ятався. У мене склалося враження, що вони підійшли до певного роздоріжжя. Наближається до моменту, коли варто буде приймати радикальне рішення, тим паче, що той ж таки Джиммі Батлер наче й дав зрозуміти, що він перебуває на такому етапі кар'єри, що кількість грошей йому не надто важлива, а важлива можливість перемагати.
А Heat однозначно бракує таланту рівня Леброна Джеймса, який б допоміг перескочити через перепону на шляху до чемпіонства. Чи наважаться вони вийти на серйозне полювання за таким, ось в чому питання. Якщо ж ні, то варто задуматися про те, щоб якщо не повністю йти в перебудову, то як мінімум відмовитися від Батлера і спробувати побудувати контендер навколо молодого ядра з таких гравців, як Адебайо, Хіро, Хакес, Йовіч, Вейер. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи вдасться Miami вберегти своїх гравців від травм, нарешті сильно провести регулярку, адже до цього вони два роки поспіль фінішують в зоні плей-ін. Чи вдасться комусь з молодих гравців команди проявити себе, чи зможуть Джиммі Батлер та Miami Heat знайти спільну мову по ходу сезону та повернути минулу довіру одне до одного. Лос-Анджелес Лейкерс. Який б не був рік на вулиці, яким би не було становище клубу, про них завжди є що сказати. Минулий, як і позаминулий сезон, в моїй уяві складається в одну картину, як одне ціле, попри це вони є й дуже різними. З однієї сторони, мені хочеться об'єднати ці два сезони, хоча б тому, що під час цього періоду головним тренером Лейкерс був Дарвін Хем. З іншої сторони, попри, здавалося б, цілісність цих сезонів, вони доволі контрастні по відношенню одне до одного. Так, наприклад, сезон двадцять два двадцять три запам'ятався доволі слабкою грою команди в регулярній частині чемпіонату. Леброн та Девіс пропустили третину сезону, сумарно п'ятдесят три матчі на двох. За час їх відсутності встиг розкритися Остін Рівз, в плей-офф добре проявив себе Руї Хачимура, а самі Лейкерс дійшли до фіналу Західної конференції, де без шансів поступились майбутнім чемпіонам Денвер Нагетс. Минулого сезону навпаки, вже під час регулярки озерники виглядали максимально добре, наскільки це було для них можливо. Таке враження, що їм вдалося підтримати рівень та темп, який вони набрали по ходу плей-офф двадцять третього року. Джеймс та Девіс пропустили всього сімнадцять матчів на двох, але гра Остіна Рівза та Руї Хачимура вже не виглядала настільки яскраво та амбітно, як в минулорічному постсезоні. В підтвердження тези про контрастність минулого сезону Лейкерс, можна так сказати, під час регулярки стали першими в історії чемпіонами новоствореного Кубка Ен Бі Ей. В фіналі вони обіграли Індіану Пейсерс, а Леброн Джеймс став MVP турніру. Втім, в плей-офф колективу з Лос-Анджелесу не пощастило. Одразу ж в першому раунді вони потрапили на все тих самих Денвер Нагетс, яким, щоправда, цього разу вони поступилися не в суху, спромігшись виграти один матч. Об'єднало ці два сезони те, що Леброн Джеймс два роки поспіль дарував нам історичні досягнення, свідками яких ми стали. У дві тисячі двадцять третьому році спочатку він перевершив рекорд Каріма Абдул-Джаббара за кількістю набраних очок в регулярці,
Third quarter. LeBron James a shot at history.
Цього року він став першим в історії гравцем Ен Бі Ей, який набрав сорок тисяч очок під час регулярної частини чемпіонату.
James against Porter, drives, spins, gets inside. It's good. It's forty thousand for LeBron James.
Не сприймайте Леброна Джеймса як належне. Через фіаско в плей-офф влітку Лейкерс наважилися на глобальні зміни. Спочатку вони прийняли рішення про звільнення Дарвіна Хема з посади головного тренера. Не скажу, що Дарвін був поганим тренером, але й пригадую його не зовсім зрозуміле рішення, я б сказав, впертість щодо небажання загравати Руї Хачимуру в стартовій п'ятірці, віддаючи перевагу Торіану Прінсу на початку сезону, тим паче після успіху в плей-офф дві тисячі двадцять третього року, коли здалося, що це рішення є настільки очевидним, що інший варіант навіть не варто розглядати. Але у Хема були інші думки, як і щодо обмеження хвилин Леброна Джеймса. Про цю ситуацію король детальніше розповів у серіалі «Стартова п'ятірка». За словами Леброна, він ненавидів це рішення, що в принципі варто розглядати як ще одну причину звільнення. На його місце прийшов Джей Джей Редік, в колишньому гравець Ен Бі Ей, аналітик, коментатор, ютубер, ведучий спільного подкасту разом з Леброном Джеймсом під назвою Mind the Game. Якщо чесно, його призначення на посаду головного тренера Лейкерс стало моєю невеличкою персональною трагедією. Адже ми втратили дуже якісного експерта, який безумовно мав стати тренером, але краще почав з менш амбітної команди, де тебе не будуть двадцять чотири на вісім обговорювати, критикувати ЗМІ, і в більш спокійній атмосфері він зміг би набратись досвіду. Втім, я бажаю йому удачі. Так, Редік не має жодного тренерського досвіду, все ж хочеться нагадати, що його баскетбольне знання базується на п'ятнадцяти роках виступів в Ен Бі Ей на високому рівні. Окрім цього, не слід ігнорувати того факту, що він добре ладнає з Леброном. Можливо, для когось це може здатися мінусом. Я ж кажу, що в теперішній лізі, в теперішньому спорті успішний головний тренер повинен мати не тільки світлі ідеї в голові, але й добре комунікувати з гравцями, вміти їх правильно мотивувати, знаходити до них ключі. Якщо тренер, у нашому випадку Джей Джей Редік, хоче мати хороший початок тривалої кар'єри в Ен Бі Ей, йому кров з носа необхідно мати чудові стосунки з головною зіркою команди, яка до цього всього є головною зіркою нового тисячоліття, потенційним майбутнім власником клубу Ен Бі Ей, а отже потенційним майбутнім роботодавцем. Якщо зміну головного тренера можна віднести до глобальної зміни, то до глобальної події вибір на драфті Броні Джеймса, без прикрас чи <laughs> якогось сарказму. В червні цього року на драфті в другому раунді під п'ятдесят п'ятим піком Лос-Анджелес Лейкерс обрали сина Леброна Джеймса, який вже встиг зіграти разом з батьком в предсезонному матчі, і який швидше за все дебютує з Леброном разом на паркеті під час матчу відкриття проти Міннесоти Тімбервулвз.
Так, потрібно розуміти, що хайп навколо Броні як гравця завищений, він дуже сирий і відверто не готовий до гри в лізі, але чисто з людської сторони це прекрасна історія. Тим паче, що влітку дві тисячі двадцять третього року він пережив зупинку серця, тож Леброн та Броні заслуговують на право стати першими в історії Н Б А батьком та сином, які зіграють разом. А на якого новачка варто звернути увагу, це на Далтона Кнехта. Його обрали під сімнадцятим піком, це безперечний steal драфту, про якого є детальний огляд на каналі, і це мій особистий фаворит на нагороду новачка року. В якійсь мірі Кнехт дещо нагадує за стилем гри самого Джей Джея, який в одному з недавніх інтерв'ю сказав, що Далтон матиме роль в майбутньому сезоні. Також Лейкерс продовжили співпрацю з Максом Крісті на чотири роки та тридцять два мільйони, останній сезон опція гравця, і Леброном Джеймсом на два роки і сто один і чотири десятих мільйони доларів з опцією гравця. Особисто я не дуже в захваті від контракту Крісті, оскільки як гравець за два сезони він так і не зумів проявити себе з позитивної сторони. Можливо, з приходом Редіка Джей Джей зробить ставку на розвиток молоді і ми побачимо прогрес від Максі. Щодо контракту Леброна, додатково в угоді прописано вето на обмін, а також trade kicker у розмірі п'ятнадцять відсотків від зарплати у випадку обміну. Також варто зазначити, що Джеймс пішов на певні поступки для франшизи, зробивши скидку Лейкерс у розмірі близько трьох мільйонів доларів, що дало змогу ЛАЛ вписатися під другий апронт податку, буквально на сорок п'ять тисяч. Незважаючи на вік, Леброн Джеймс все ще виглядає дуже добре. Це довів і минулий сезон, і минулий плей-офф, і виступ на минулій Олімпіаді, де він вкотре виграв золото, ставши M V P турніру. Разом з Ентоні Девісом особисто я все ще вважаю їх одним з найкращих дуетів Н Б А. Головним секретом успішної гри колективу на чолі з Джеймсом та Девісом є гра в обороні та наявність снайперів. Лейкерс спробують знайти ці важливі компоненти гри у власному ресурсі. Після ушкодження повинні повернутися Гейб Вінсент та Джаред Вандербілт. Минулого сезону розігруючий та форвард на двох зіграли сорок поєдинків. Вінсент може стати корисним у якості розігруючого з лавки, другорядного плеймейкера, тоді як Вандербілт дасть необхідні для озерників розміри та гру в обороні, особливо проти швидких гардів та потужних форвардів. Ну і наостанок варто розраховувати на те, що Руї Хачимура та Діанджело Рассел проведуть не гірші сезони, ніж попередні, а у Остіна Рівса ще є простір для прогресу. Попри позитивні сторони, варто їх розбавити більш приземленими речами. Так, скажімо, важливим фактором залишається фактор здоров'я. Минулого сезону Леброн Джеймс та Ентоні Девіс обидва зіграли більше сімдесяти матчів в регулярці. Востаннє, коли вони брали участь у понад сімдесяти матчах, це був сезон дві тисячі сімнадцять вісімнадцять. Під час цього п'ятирічного періоду це не завадило Лейкерс стати чемпіонами та вийти одного разу у фінал конференції. І хоча ми наче звикли до того, що Леброн Джеймс вічний, продовжуючи грати на дуже високому рівні, все ж в кінці грудня цього року йому виповниться сорок років.
Все ж потрібно бути дуже обережним в оцінці перспектив команди, яка настільки сильно залежить від такого вже вікового гравця. Тим паче, що новим тренером команди стане Джей Джей Редік. Звичайно, він намагатиметься налагодити зв'язок з Леброном, але покладатись на одного Джеймса він точно не буде. Тому, звичайно, намагатиметься будувати гру команди таким чином, щоб вона менше залежала від зірок команди. А це означатиме жорсткішу, рухливішу гру з більшою кількістю передач, руху м'яча тощо, що в якійсь мірі протилежить можливостям Леброна та Ей Ді на тривалій дистанції, через що може появитися напруження. Щодо Діанджела Рассела я завжди мав і матиму скепсис. Попри те, що він може позитивно впливати на стан речей команди під час регулярки, для серйозних звершень в плей-офф цей гравець не годиться взагалі. Багато що залежатиме від середньостатистичних гравців ротації команди, якщо вони демонструватимуть настільки погану гру, як в минулому, боюсь, що цього сезону з покращеною версією західної конференції попереднього рівня гри може не вистачить навіть на потрапляння в плей-ін. Апетити Лос-Анджелес Лейкерс та Леброна Джеймса щодо перемоги в чемпіонаті не зникли. Варто тримати в пам'яті той факт, що як сильно Лейкерс не рекомендували обміняти під час дедлайну Деджонте Мюррея, все ж озерники вирішили зберегти піки у себе. Наразі у них є доступні для обміну три піки першого раунду, які в разі чого можуть піти за підсилення. Що й підтвердив Роб Пелінка, генеральний менеджер клубу, під час однієї з прес-конференцій міжсезоння, словами про те, що якщо Лейкерс випаде можливість обміняти піки задля сталої досконалості, вони зроблять все, що є в їх силах. Також варто пам'ятати про те, що Леброн Джеймс зробив значну знижку Лейкерс, не таку суттєву, як, скажімо, Джейлен Брансон Нікс, але не менш важливу в контексті перспектив франчайзу на майбутні роки. Тому за цим топовим ток-шоу буду слідкувати дуже цікаво з таких сторін. Чи вдасться Джей Джей Редіку зарекомендувати себе з позитивної сторони у свій перший сезон в лізі у якості головного тренера, чи наважиться Лос-Анджелес Лейкерс на черговий великий обмін задля підсилення конкурентності їх складу, та чи зможуть Леброн Джеймс та Ентоні Девіс провести черговий здоровий сезон, забезпечивши Лейкерс перевагу у цьому компоненті. Не забувайте залишати ваші думки в коменти з приводу цих питань. На цьому підходить до логічного закінчення наш серіал з прев'ю по кожній команді. Дякую вам за підтримку та активність під відео. Сезон розпочинається вже дуже скоро, але активність на каналі не припиняється. Очікуйте на нові відео та подкасти, можете накинути ідеї для контенту під час сезону, що вам було б цікаво дивитися від мене. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир.